Піклуєтеся про рідних, які потребують щоденного догляду? Благодійний фонд «Карітас Коломия» пропонує якісні платні та безплатні послуги для людей старшого віку та осіб з інвалідністю. Послуга «Догляд вдома» створена, щоб подарувати комфорт і турботу тим, хто цього найбільше потребує. Наші фахівці допоможуть із доглядом за лежачими хворими, гігієнічними процедурами, підтримкою в самообслуговуванні, приготуванням їжі та годуванням, психологічною підтримкою, прибиранням житла, закупівлею продуктів і ліків, супроводом. Ми забезпечуємо професійний догляд і тепле спілкування, щоб ваші близькі відчували себе захищеними. Отримайте безкоштовну консультацію та детальну інформацію за номером телефону 098 442 01 19 або звертайтеся до нашого офісу: місто Коломия, вулиця Гетьманська, 36. Карітас Коломия – турбота, яка змінює життя.